Водночас світові медіа аналізують переговори між Сполученими Штатами, Росією та Україною і спростовують слова представників Білого Дому, ніби суперечностей лише кілька, і їх, начебто, буде легко подолати. Журналісти відзначають, що Трамп готовий укласти будь-яку угоду головне якомога швидше, і при цьому позитивно відзначають посилення ролі в переговорах Держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Чи справді є прогрес, та які ризики несуть кулуарні домовленості у сюжеті Оксани Лотоцької? Сполучені Штати сурмлять про прогрес у переговорах щодо України, але джерела вказують на значні перешкоди, пише CNN. Автори зазначають, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і держсекретар Марко Рубіо після переговорів останніх днів роблять оптимістичні заяви та стверджують, що лишаються узгодити всього кілька пунктів, і їх можна узгодити. Однак українське високопоставлене джерело застерігає. Все ще існують значні розбіжності між тим, чого адміністрація Трампа вимагає від України, і тим, що готовий прийняти Київ. Основне Них щонайменше три. Передача анексованих територій, демілітаризація України та її остаточне неприйняття в НАТО це найчастіше згадувані Кремлем причини ведення війни в Україні та головна умова Москви для її припинення. Але всі три пункти також є делікатними та давніми червоними лініями для України, за які воювали та гинули десятки тисяч українських вояків. Формальний відхід від будь-якої з них потенційно несе значні ризики для українських лідерів. Як би не трактувала ситуацію адміністрація Трампа, це значно. Більше ніж просто кілька пунктів розбіжностей. Трамп хоче закінчити війну в Україні незалежно від того, якою саме буде угода. Головне припинити кровопролиття, пише політико. Попри активну критику, він підпише будь-який договір, про який сторони зможуть домовитися якомога швидше. Повідомляє анонімне джерело у Білому домі. Журналісти відзначають, президент США давно вважає себе посередником у війні та не хоче ставати на чийсь бік, що помітно відрізняється від позиції попереднього лідера країни Джо Байдена та більшості європейських союзників, які наполягають, що Україна жертва російської агресії. Ресії і на її інтереси слід зважати насамперед палке бажання Трампа зупинити кровопровиття пояснює, чому подробиці плану залишаються нечіткими, та чому президент упродовж 24 годин може перейти від оголошення Україні крайнього терміну для погодження плану в четвер до наполягання на тому, що його пропозиція не остаточна. Це також проливає світло на те, чому переговорами одночасно опікуються різні американські чиновники. Інша публікація в політико аналізує, як змінилися тон і темп переговорів після того, як зустріч у Женеві минулої неділі очолив держсекретар Марко Рубіо. Видання нагадує минулого тижня. Міністр армії США Ден Дріскол, за яким ймовірно, стоїть віце-президент Джей Дівенс, категорично наполягав, щоб Україна та її союзники пристали на запропонований план із 28 пунктів уже до американського свята Дня подяки. Та Рубіо, приєднавшись до перемовин, пом'якшив підхід Вашингтона та скасував чіткий дедлайн. Темп перемовин сповільнився, і це добре, кажуть європейські чиновники. Вони наголошують, що Рубіо краще за інших у команді Трампа розуміє, Україна не може погодитися на капітуляцію навіть попри складну ситуацію на фронті. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини. Безпека України це безпека Європи. Україні потрібні надійні довгострокові гарантії безпеки. Жодних обмежень щодо Збройних сил бути не повинно. Заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу у Європарламенті. Президентка Єврокомісії визначила п'ять пріоритетів угоди: справедливий тривалий мир, суверенітет України, фінансова підтримка, активна участь України, Євросоюзу і НАТО у мирних переговорах, а також повернення викрадених Росією українських дітей. Та визнала, поки не бачить реальних намірів Росії вести мирні переговори. Урсула фон дер Ляєн зазначила: кордони не можна змінювати силою. Тож, якщо нині це допустити, у майбутньому можуть початися нові конфлікти у світі. А найкращий варіант для запобігання та стримування будь-яких майбутніх нападів з боку Росії продовжувати надавати Україні підтримку. your own future. Суверенітет означає можливість обирати своє майбутнє. Україна обрала європейську долю і вже частково інтегрувалася в наш єдиний ринок та нашу оборонну промислову базу. І це лише початок шляху Майбутнє Європи пов'язане з майбутнім України, і це основна та невід'ємна частина будь-якої системи гарантій безпеки. І ми зробимо все можливе, щоб разом її реалізувати. Війна в Україні може завершитися до кінця року. Заявив генсек НАТО Марк Рюте. Він поділяє бачення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що необхідно припинити вбивства. Сподівається, що мир настане найближчим часом. Рюте заявив: ми всі молимося, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Хочу зробити все можливе, щоб допомогти втілити у життя бачення Трампа щодо досягнення цієї мети, адже близько мільйона росіян загинули або були поранені. Росія Втрачає близько 200 тисяч солдатів щомісяця, і при цьому немає значних успіхів. Генсек альянсу додав, росіяни намагаються взяти Покровськ уже 18 місяців і досі не змогли його контролювати. Більше росіян загинуло, намагаючись взяти це місто ніж українців, які спочатку там жили.